І знову мої вітання нашим глядачам на нашому каналі Монети України. Сьогодні в нас буде топ десять самих дорогих монет номіналом п'ять копійок, проданих за цілий дві тисячі вісімнадцятий рік. Розпочнемо з десятого місця. На десятому місці монетка штамп два Б А М за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Лот створений був тридцять першого липня зі стартовою ціною сто гривень. Було на цю монетку вісімнадцять ставок, і четвертого серпня монетка була продана за три тисячі шістсот гривень. На дев'ятому місці теж монетка за дев'яносто другий рік, штамп два Б А М. Створений лот був тринадцятого травня зі стартовою ціною одна гривня. І після двадцяти ставок монетка була продана двадцять сьомого травня за чотири тисячі двадцять гривень. Восьме місце за монеткою тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але особливість монетки в тому, що вона не магнітна. Виставлений лот був сімнадцятого лютого зі стартовою ціною одна гривня. Після тридцяти шести ставок монетка була продана за чотири тисячі двісті гривень двадцять сьомого лютого. На сьомому місці в нас сьогодні дві монетки. Одна за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, виготовлена зі срібла. Лот був виставлений першого квітня зі стартовою ціною одна гривня. Після двадцяти семи ставок десятого квітня монетка була продана за чотири тисячі сімсот гривень. І друга монетка – це монетка за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік з немагнітної сталі, штамп два Б А Г, взята з набору. Це ви маж-, можете побачити по фото, що дуже чудовий стан. Стартова ціна цієї монетки була одна гривня. двадцять четвертого червня був виставлений лот. Після двадцяти чотирьох ставок третього липня монетка була продана за чотири тисячі сімсот гривень. На шостому місці монетка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску, штамп один один А А К. Виставлений лот був двадцять четвертого листопада зі стартовою ціною дві тисячі гривень. Після двадцяти шести ставок тридцятого листопада монетка була продана за п'ять тисяч гривень. На п'ятому місці дев'яносто другий рік, немагнітна. Стартова ціна другого березня становила одну гривню.
Після тридцяти однієї ставки одинадцятого березня монетка була продана за п'ять тисяч і п'ять гривень. На четвертому місці монетка з латуні за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Стартувала вона з однієї гривні двадцять п'ятого березня і після шістдесяти ставок першого квітня була продана за шість тисяч сто гривень. Третє місце монетка з крупним гуртом за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Лот був створений двадцятого березня зі стартовою ціною сім тисяч гривень. Після однієї ставки двадцять третього березня монетка була так і продана за сім тисяч гривень. На другому місці монетка за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, виготовлена зі срібла. дванадцятого грудня вона була виставлена за одну гривню. Після сорока чотирьох ставок двадцятого грудня монетка була продана за сім тисяч триста п'ятдесят одну гривню. І лідер в нас сьогодні п'ять копійок за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, штамп один Б А М тринадцять, немагнітна, на гурті дрібна насічка. Створений лот був двадцятого жовтня зі стартовою ціною десять гривень. двадцять п'ятого жовтня ця монетка була продана після ста вісімдесяти трьох ставок за чотирнадцять тисяч і тридцять гривень. Вражає, правда? Ось такі самі дорогі монетки продавалися в дві тисячі вісімнадцятому році. На сьогодні дякую всім за увагу. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Залишайте ваші коментарі, вони для нас є цінні. А також ставте пальці вгору. Тож на все добре, пока!